Ну, і як же тут без завхоза Єрмака, який з'являється посеред всього цього трешу, дякує вкраїнчикам за підтримку і повідомляє, що він продовжує працювати і боротися за незалежність України. Це ж ви, тварі, довели країну до того стану, що за її незалежність потрібно так боротися. Вам залишили країну, яка розвивається, а ви замість того, аби і далі укріплювати армію, почали красти дорога, на дорогах і на всьому іншому. Як же ж на вас, довбограїв, не напасти? Та нічого, я переконаний, скоро Трамп вивалить компромат на Зеленського, там буде і наркота, і зради, і корупція, і все інше. Я переконаний, що у американської розвідки має щось бути. Ну, або друг Путін в крайньому випадку підкине. Тому давайте, працюйте, Андрій Борисович.